Дозвольте дитині уявити, що вона на великій сонячній галявині, зеленій галявині, або у проліску, або у власному садочку. І вона бачить, як до неї стрибає маленький пухнастий зайчик. Манюсенький такий зайчик. Дозвольте дитині спостерігати, який він, які в нього довжезні вуха, м'ягенький хвостик, як ця маленька дитинка зайчика стрибає поряд дитиною. Який цей зайчик? Промалюйте його. Нехай дитина вам скаже, якого зайчика вона спостерігає. А може, це крольченя, сіреньке таке. Нехай дитина спробує подихати, як дихає це зайченя або крольченя. Як це? Як маленький носик рухається вліво-вправо, вверх-вниз, коли воно бачить, що за квіти поряд нею. Нехай дитина зробить три швидких вдихи через носик і один глибокий видих через ротик. Скажіть дитині, а подихай, немов ти крольченя, немов ти зайченя, як воно. А які квіти ти нюхаєш? А може, це травинки? Спостерігайте за дитиною, як вона уявляє себе поряд з крольченням, зайченням, або вона і є зайченя, крольченя. Скажіть дитині, а які, які в тебе вуха? Потрогай їх. А які в тебе лапки? Покажи мені. От саме так дитина переключається з того стресу, який в неї є, на оці образні спостерігання за собою внутрі та зовні себе. Вона пам'ятає, якщо вона бачила живого зайченя чи крольченя у зоопарку, наприклад, або у мультику, або кіно. І стресу вже не буде.